Під час виконання одного з бойових завдань було виявлено вражий дрон «Камікадзе». Отримав команду від командира вести вогонь на ураження. Після команди швидко відкрив вогонь та після деяких влучень швидко вдалося його знищити. Дрон почав хаотично рухатись та вибухнув у повітрі. Він йшов в наш бік, я розумів, що в мене є один шанс його збити, та я його збив. Це свого роду дуель, або ти, або тебе. Відчуття страху взагалі не було, було лише бажання його збити. В такі моменти мозок якось по-іншому працює. Таке відчуття, що просто комп'ютер, який заб'є програму, і ти її чітко виконуєш. З дитинства мріяв бути військовим. В 19 років вже штурмував військкомат. Тепер несу службу у морській охороні Державної прикордонної служби України. Моєю першою посадою був кок-кулеметник. З коком у мене не склалося, зато у мене склалося з кулеметом. На мою думку, коком повинна бути людина, у якої душа лежить до цього. Але ж зброя більш приваблює мою душу. В екіпажі кожен особливий, кожен зі своїм характером, темпераментністю, але разом ми як одна сім'я. Ми маємо зробити все, що можливо, для того, щоб звільнити нашу землю від окупантів. Я пишаюсь те, що я один із тих, хто захищає Україну, та ми обов'язково переможемо. В наших жилах тече козацька кров, тому нас не здолати ніколи і нікому.